Про головне події в Харкові та області 27 листопада. У штурмах на Куп'янському напрямку беруть участь колишні бойовики ЧВК «Вагнер». Про це заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. На вихідних він відвідав передову на Харківщині. За інформацією Сирського, позиції українських військових тут атакують підрозділи, сформовані з колишніх ув'язнених, а вагнери інколи долучаються до атак. Основні локації бойових дій – Синьківка та Іванівка. Жодних успіхів на даному напрямку російські окупанти не мають. На Харківщину сьогодні дістався циклон, який наробив лиха на півдні України. Перші прояви негоди з'явилися о 5 ранку, повідомила служба відновлення та розвитку інфраструктури. Протягом дня дощ перейшов у сніг, температура знизилась, дороги вкрила ожеледиця. Сильний вітер кілька разів повалив на проїжджу частину дерева. Це сталося на київській трасі поблизу села Башкирівка та на території Савинської громади поблизу села Бородоярське. Енергетики повідомили про знеструмлення 5800 будинків. За прогнозом синоптиків, сильний вітер і хуртовина зберігатимуться вночі. У метро в Харкові збудували хатинку для Святого Миколая. Вона розміщується на станції метро «Історичний музей». Біля хатинки знаходиться скринька для дитячих листів, а також помічники святого – олені та кролики. Поки спеціалісти завершують прикрашати композицію, тож вона закрита огорожею. Але до Дня Святого Миколая, який цього року 6 грудня, роботи точно мають завершити. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!